Парламент Болгарії ухвалив закон, який визнає Болгарську православну церкву єдиним представником православ'я. Ніяких інших православних церков у Болгарії бути не може. Реєстрація всіх організацій, які містять в назві слово «православна» або подібні і не належать до Болгарської православної церкви, анулюється. Незавершені процедури реєстрації, які суперечать новому закону, припиняються. Релігійні організації мають 2 місяці для зміни назв, після чого всі православні так звані організації поза болгарською церквою будуть заборонені судом. Закон підтримали фактично всі фракції в них в парламенті. За проголосували 186 із 240 депутатів парламенту, проти був лише один. Ця новина в Україні пройшла якось непоміченою і даремно, тому що це рішення виразно демонструє, як діють держави, де політики керуються національними інтересами, і як би мала діяти Україна для припинення діяльності Московської церкви. Саме такий простий і дієвий механізм вирішення проблеми Московського патріархату пропонував законопроєкт 8221, який ще в 22-му році внесли понад 30 депутатів. Проєкт, який підтримали громадські організації, обласні ради, петиція на підтримку набрала 25 тисяч підписів миттєво, і він передбачав, що право називатися православними мають лише Помісна православна церква України і ті релігійні організації, яким ПЦУ надасть відповідний дозвіл. Але цей законопроєкт так і не був схвалений, бо його не підтримав ні Офіс президента, ні, як не дивно, сама ПЦУ. Звичайно, добре, що парламент, хай і через 2 роки, з великими зусиллями ухвалив законопроект про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, в який також увійшли важливі пропозиції з законопроекту 8221. Велика подяка за це В'ятровичу та Потураєву та іншим членам гуманітарного комітету і всім депутатам, які наполегливо цього добивалися. Але через брак політичної волі влади якраз ключові норми, які ставили надійний заслін будь-яким спробам клонування православної церкви, до фінального тексту так і не потрапили. А от болгарам, як до того грекам та іншим народам, де політики розуміють значення поняття «національні інтереси», політичної волі не бракувало. І, звичайно, всупереч дурницям, які розповідають про законопроект 8221, не лише штатні московські пропагандисти, але й деякі дипломовані релігієзнавці та професійні захисники прав людини, ні болгарський закон, ні український проєкт не порушують ні прав людини, ні свободи совісті. Закон нікого не зобов'язує бути православним, ніяк не обмежує права людей бути католиками, протестантами, мусульманами чи буддистами, не забороняє нікому сповідувати будь-яку релігію чи не сповідувати жодної, він лише зважає на принцип помісності автокефальних церков, який є невід'ємною частиною православ'я, і захищає православну церкву від спроб рейдерства і штучних розколів. В Болгарії, але не в Україні.
І насамкінець про те, як Московія використовує своє православ'я в якості зброї і як вона продовжує пхатися на українську територію. Капелан ЗСУ Володимир Рідний опублікував оці фото, бачите? Оце поки в нас тут війна, і щодня гинуть люди, як військові, так і цивільні, від рук московитів, то так звані священнослужителі так званої УПЦ, які всіх запевняють, що вони не мають зв'язків із Москвою, вони їздили ото до Кирила Гундяєва святкувати річницю його інтронізації. І ото там сфотографувалися. Ми бачимо архієреїв УПЦ МП, голову синодального відділу у справах сім'ї Пантелеймона Поворознюка, горлівського митрополита Митрофана Нікітіна, вікаріїв Донецької єпархії Амвросія Скобіоли і Варсонофія Винниченка, колишнього митрополита Івано-Франківського Серафима Залізницького, архієпископа Макіївського Варнаву Філатова і також бачимо архієпископа Новопсковського Іринарха Тимчука, вікарія Сєвєродонецької єпархії. І всі вони є офіційними представниками УПЦ МП, які є в її календарі і на офіційному сайті. Однак ці ж діячі заявляють, що вони українська церква. І що цікаво, жоден з цих митрополитів, які після окупації території перейшли в Руську православну церкву, не був відправлений в заборону чи позбавлений сану. Водночас ті священники, які виходять з УПЦ до ПЦУ або до інших конфесій, одразу ж ними позбавляються сану і відправляються в заборону. Це ще раз показує, що Московський патріархат – це духовна окупація України, яка не має нічого спільного ні з вірою в Бога, ні з самим Богом. Виключно ще один кремлівський інструмент для окупації душі українського народу.